Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. ен бе у знизив очікування щодо повернення українців у п'ять разів. Нацбанк України у своєму останньому інфляційному звіті переглянув прогнози щодо міграції. Замість очікуваних п'ятсот тисяч українців, які мали б повернутися до двадцять сьомого року, тепер прогнозується лише сто тисяч. Одночасно регулятор припускає нову хвилю еміграції до чотирьохсот тисяч осіб упродовж двадцять шостого — двадцять сьомих років. Водночас у аналітичному центрі міжнародної компанії з працевлаштування стверджують, не потрібно приймати прогнози ен бе у щодо міграції громадян буквально та бити на сполох. В Україні зросла кількість шпиталізованих через спалах коронавірусу, є пацієнти у тяжкому стані. За словами директорки Департаменту охорони здоров'я, перед вереснем відбувається сезонний сплеск захворювання через кінець сезону відпусток, тож вона радить подбати про свою безпеку і користуватись масками, зокрема у людних місцях та особливо у закритих приміщеннях. Індія підтримує мирні зусилля Києва і поділяє позицію: все, що стосується України, має вирішуватися за участі України, заявив Зеленський за результатами розмови з прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Також сторони детально обговорили санкції проти Росії та домовилися запланувати особисту зустріч у вересні на Генасамблеї О О Н. Відзначив, що потрібно обмежувати експорт російських енергоносіїв, зокрема нафти, щоб зменшувати її потенціал та здатність фінансувати продовження цієї війни. Важливо, щоб зараз кожен лідер, який має відчутні важелі впливу на Росію, надсилав Москві відповідні сигнали, повідомив президент України. Попит на житло дві тисячі двадцять п'ятого року у квартирах та у приватних будинках в Україні. За даними опитування, основний попит припадає саме на квартири – шістдесят один відсоток, у той час як приватні будинки розглядає сорок вісім відсотків потенційних покупців. Поведінка покупців і вплив безпеки. Прийняття рішення про купівлю квартири в середньому триває шістдесят днів, що у три рази довше, ніж у двадцять першому році. Було двадцять один день. Покупці стали більш обережними, зважаючи на нестабільність, інфляцію та ризики. Безпека – ключовий критерій. Понад дві третіх покупців звертають увагу саме на безпечні регіони, а не лише на ціну чи планування. Найбільший попит фіксується в західних областях – Львівщина, Івано-Франківщина, Закарпаття, а також Києві та передмістях. Якщо бажаєте придбати квартиру або будинок, ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, підберемо найкращий варіант, поспілкуємось, запартнеримось. Якщо цікавлять інвестиції, також краще хай гроші працюють на вас, а не під вашою подушкою. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Нерухомості та інвестицій. До зв'язку.